Віце-адмірал і командувач В М Ф Німеччини Кай-Ахім Шенбах закінчив кар'єру швидко та безславно. двадцять другого січня п'ятдесятишестирічний офіцер подав у відставку, вибачившись за свої слова про Крим та Володимира Путіна. Напередодні на конференції в Індії Шенбах заявив буквально таке.
But what he really wants is respect.
Але чого Путін хоче насправді, то це поваги, відносин на рівних.
He wants on, on eye level, he wants respect.
І, боже ти мій, продемонструвати повагу до когось нічого не коштує.
And my God, giving someone respect is no cost, even no cost.
Це ж так просто.
Um, it is easy to give him the respect he, he really demands and probably also deserves.
Продемонструвати комусь повагу, якої він вимагає і, ймовірно, заслуговує. Росія – стара країна і важлива країна теж.
Russia is an old country. Russia is an even we, India, Germany, we need because we need Russia against China.
І навіть ми, Індія та Німеччина, потребуємо Росії у протистоянні з Китаєм. А щодо Криму, то він втрачений і ніколи не повернеться.
The Crimea Peninsula
Це факт, із яким нам треба жити.
is a fact.
Реакція Міністерства оборони Німеччини була швидкою та рішучою. Воно категорично дистанціювалося від слів Шенбаха, а сам віце-адмірал вибачився у Твіттері, назвавши свої висловлювання такими, що не відображають позицію Міністерства оборони, є необдуманими та помилковими. Командувач В М Ф подав прохання про відставку, і воно було негайно задоволене. Посол України в Німеччині Андрій Мельник у Твіттері привітав відставку віце-адмірала, проте назвав її буквально недостатньою для повного відновлення довіри до німецької політики. Уряд Німеччини, за словами Мельника, має змінити курс щодо Києва. Посол, вочевидь, має на увазі відмову Німеччини постачати зброю в Україну. Однозначною була реакція фракції Ха Де Ес у Бундестазі. Експерт із зовнішньої політики Юрген Гарт в інтерв'ю газеті «Вельт» наголосив, що висловлювання віце-адмірала жодним чином не відповідають позиції уряду. І додав, Крим – це частина України. А представник «зелених» Омід Нуріпур з розумінням поставився до обурених реакцій української влади. На урядовій прес-конференції двадцять четвертого січня у Берліні ситуацію прокоментували так.
Gesagt hat, dass die Bundesregierung sich ausdrücklich von den Äußerungen Inspekteurs der Marine vom Freitag distanziert.
Федеральний уряд однозначно дистанціюється від висловлювань командувача В М Ф, зроблених у п'ятницю. Це не позиція федерального уряду.
Ähm, das ist nicht die Haltung der Bundesregierung.
В уряду чітка позиція, особливо в тому, що стосується Криму і дотримання міжнародного права, і ця позиція не підлягає сумнівам.
Und die Bundesregierung hat eine klare Haltung, insbesondere was die Krim angeht und das internationale Recht und die Achtung des internationalen Rechts angeht. An dieser Haltung kann es gar keinen Zweifel geben.
Deswegen ist es aus Sicht des B M V G der einzig
З погляду Міністерства оборони, прохання про звільнення від обов'язків – це єдиний правильний крок.
Aufgaben nachgesucht hat.
Міністерка оборони сьогодні зустрілася з ним особисто, вона подякувала йому за службу і побажала йому всього доброго.
Die Ministerin hat, wie gesagt, heute nochmal mit ihm gesprochen. Sie hat gedankt und ihm alles Gute gewünscht.
Відставка командувача військово-морським флотом Німеччини відразу після його резонансних заяв про Крим засвідчила, що у питанні територіальної приналежності Криму позиція німецького уряду залишається незмінною. Водночас німецький канцлер соціал-демократ Олаф Шольц вчергове застеріг Москву від ескалації конфлікту.
Wenn es zu einer militärischen Aggression kommt, dann wird das hohe Kosten haben.
Військова агресія дорого обійдеться Росії. Яких заходів буде вжито, буде погоджено між країнами-союзниками і оголошено.
Und darüber, was wir dann machen und welche einzelnen Maßnahmen wir konkret ergreifen werden, wird dann zu gegebener Zeit zwischen allen eine
Зараз ми готуємо відповідні заходи, щоб ухвалити конкретне рішення.
W, Mister Trittin.
За словами представника фракції «Зелених» у Бундестазі Юргена Трітіна, Росія має зрозуміти, що порушення територіальної цілісності України матиме масштабні наслідки.
Uh, will Russia be deterred by these de- declarations of unity that we've been hearing from Western capitals over the last few weeks?
Will have massive consequences, not on one or two projects, but on the whole bunch, the whole bunch political and economic relations between Russia and especially Europe.
Йдеться про припинення не одного чи двох проєктів, а про співпрацю в цілому, тобто про політичні та економічні відносини між Росією та Європою.
It's not the case that we have a single path of dependency.
Так, ми залежимо від Росії, але це взаємна залежність. Російська економічна модель та навіть російська модель управління ґрунтується на експорті копалин.
Yes, those dependencies on both sides.
Так що всі ці двосторонні відносини будуть під питанням.
The Russian economic model, yet even the Russian model of ruling is based.
Ось такий меседж має отримати Путін. Говорячи про дорогу ціну агресії, Берлін, однак, поки не озвучує можливих санкцій щодо Росії. І якщо США погрожують заблокувати запуск Північного потоку два, а також відключити Р Ф від міжнародної фінансової системи SWIFT, уряд Німеччини ці заходи не підтримує.